Добрий день, добрий день, друзі. Що, дивимося, любімічки Кривий Ріг, дивимося. Дивимося, як пройде доба 8 лютого. 8 лютого з 7.02.24.00 по 8.02.24.00. Отже, дивимося Кривий Ріг. Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг. Кривий Ріг, Кривий Ріг. Що я хочу сказати вам, друзі? У нас є проблема. У нас є проблема, і я думаю, що це приватний сектор, там є прильот. Прям прильот і пожар. І це якийсь такий окремо стоящий приватний сектор. Далі. О, там щось уже, або треба буде потім, щоб спеціалісти робили. Є дві карти, <clears throat> дуже погані і дуже-дуже неприємні карти. Тому дивіться уважно і обережно. Так, дивимося далі. Ой, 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 ой. Так, дивимося далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг, Кривий Ріг. Кривий Ріг, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Так, друзі, дивіться, наші ППО спрацюють, зіб'ють, але якісь уламки впадуть. І впадуть на якийсь будинок. На якийсь будинок, і туди поїде дуже багато машин. Притом це будинок не багатоповерхівка, а якийсь невеличкий будинок. Або приватний будинок, да, або якийсь такий маленький. <clears throat> Дуже багато машин поїде. От, і ще що, і там зачепить теж, і транспорт зачепить, поняли? <clears throat> Тому будьте уважні, будьте уважні. Так, дивимося далі. Це буде на околиці міста, там поряд якась дорога. Там поряд якась дорога. Може, шосе якесь, поняли? Може, це близько об'їзна дорога. Так от. Ось так от.
І там є якийсь, ну, дитячий заклад. Такий ближче дитячий заклад. Так. Так, друзі, ну, тепер Інгулець. Інгулець вчора накидав на шоколадку, сказав: "Ми тут, ми тебе любимо, ось тобі шоколадочка". І я кажу: "Ну, хорошо, все, я тепер, як то кажуть, я за шоколадочку вас теж люблю". Я вообще всіх люблю за шоколадочку. От як є шоколадочка, я сразу так всіх люблю, люблю. <laughs> Так, Інгулець. Ви знаєте, я вам хочу сказати, у вас друга ситуація. У вас ситуація така, що ви очікуєте неприємних новин, і вони будуть тим, хто працює. І ви думаєте, що щось зміниться, що щось трошки дадуть вам надію, але ні. Багато людей, якісь, особливо жінки, лишаються роботи. І то, що ви там будете возмущатися, то, що ви там будете собиратися, там, як то кажуть, да, якийсь, як той профсоюз. Ні, і ще, бо вже давно прийняті якісь бумаги чи якісь документи щодо роботи, що у вас там не має бути. А про обстріли: ППО працює, ППО працює і, как бы, в принципі, я не бачу проблем. Зараз подивлюсь ще так. Поэтому там проблема іншого характеру буде. Так, обстріли на Інгульці. Інгулець. Так, хочу сказати, будьте акуратні, щоб там наче як коло якогось чи роддома, чи дитячого відділення може бути знайдена якась пастка. І якась дитина в неї може вступити. Це буде десь на окраїні міста. Там вже не ходять. Вже, мабуть, це відділення вже й закрите. Або там вже давно ніхто не працює. Да? Ну, то все, там вже, знаєте, чи якесь робоче, не робочий якийсь заклад. Може бути, якась дитина влізе і буде травмована, от, через це. І ще що, це якийсь мікрорайон, де вже не живуть. Може, це не відділення, може, це ще школа, бо тут якийсь заклад, де працюють з дітьми. Де працюють з дітьми, і от там не працює, ну, немає. Поэтому я думаю, може, це не лікарня, да, а якщо там вже в тому районі люди уїхали багато і не живуть, то, можливо, це, ну, це може бути і старий Інгулець, це може бути і <clears throat> отам коло 17-ї больниці десь, да, якщо там у вас якесь відділення не працює, і може бути ще якась школа, де всі не живуть, де це якісь отводи, от це от все теж там можливо. Поэтому хай ті діти не лазять ніде. От, почнемо з цього. Так, Апостолово.
Апостолова дуже сильно багато до вас, як то кажуть, везуть людей. Хворих. Зеленодольськ. Зеленодольськ стабільно, но ППО працює. Все-таки ППО працює. І отам в ту сторону над водою от, летить, тому хтось може побачити, як впаде, ну, должно в воду впасти, тобто пустир. Тобто буде таке, знаєте, як вибух у воді, я би так сказала. Так, і Жовті Води. Жовті Води теж мені там відсилали, хто... Ого! Жовті води, дивіться, вам одна жінка пропаде, і у вас є вибух в якомусь місці, де вже всі пішли, вже де нікого немає. Це вже іншими картами я показую, тому будьте уважні і обережні. Я, до речі, отримала ваші шоколадочки теж від жовтих вод, тому будьте уважні і обережні, будь ласка. Там щось у вас якась ситуація теж неприємна є. 8 числа. Так, порада всім, хто дивиться це відео. Значить, друзі, <clears throat> треба мріяти про те, як ви будете улучшати своє благосостояние, от, і зробити окончательний вибір треба. От знаєте, хто зараз перед вибором, що робити, <clears throat> подумайте, як вам буде хорошо, і це буде навіть про здоров'я більше, наприклад, да? Як треба улучшити здоров'я. Ще порада, що робити. Що робити? Комусь треба звернутися до спеціаліста, перевірити своє здоров'я. Зараз багато людей носять інфекцію, скоріш за все, ви навіть не знаєте, що ви хворі. Далі, що робити? Опять про здоров'я. Щось все про здоров'я. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Ну що ж, друзі, тоді дійсно подивіться про своє здоров'я і будьте уважні і обережні. Щодо, як то кажуть, береженого Бог береже. Поэтому так. Так, друзі, ну і що я вам хочу почитати? А ось такий вам віршик. Не чекай, ти чуєш, не чекай. Хай усі чекати пропонують, вони серця власного не чують. Ти не слухай їх, скоріш від них тікай. Не барись, ти чуєш, не барись. Хто б іщо не говорив тобі, ти не знаєш, скільки будеш на землі. Тож не слухай їх, скоріш до справ берись.
Поспішай, ти чуєш? Поспішай, жити починай, горіть, творить, приближаючи жадану мить, встигнути життя своє прожить, наче на землі суцільний рай, бо життя коротке, пам'ятай. Це я писала ще в 16-му році. Цей вірш, я думаю, буде актуальний і сьогодні, і завтра, і позавтра. Ну і пам'ятаємо, моя медитація «Захисний купол» знаходиться на головній сторінці каналу. Ви заходите, там море є. Я її загрузила ще 7 чи 8 місяців назад, записала для вас. От, як то кажуть, із відомих мені медитацій зробила одну для того, щоб ви могли захистити себе, своїх рідних і близьких, для того, щоб ви ставили захисні куполи над своїми будинками, над нашими воїнами ЗСУ, пораненими та полоненими. Хтось нас має захищати, і ми маємо про них піклуватися. Це наш святий обов'язок. І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, і які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.